Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Дракони з Горішніх Плавнів виборюють медалі чемпіонату світу. Перемога у Кубку України дзюдоїстки Єлизавети Ізосімової. Видовищні голи на мініфутбольному Кубку Дніпра. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Ворскла отримала нового тренера та провела під його керівництвом перший контрольний матч. Як справи?
Добре, добре.
Неймовірний гол від воротаря на мініфутбольному Кубку Дніпра. Які справи у вищій лізі турніру? У рубриці «Топ-коментар» асистент головного тренера «Гірника-Спорт» Павло Ребенок. Ворскла вже працює під керівництвом нового головного тренера, про медалістів чемпіонату світу з веслування на човнах класу «Дракон», а також як грає на тренувальних зборах «Гірник-Спорт». Про це розповідаємо далі у дайджесті. Дзюдоїстка із Горішніх Плавнів Єлизавета Ізосімова здобула перемогу у Кубку України у ваговій категорії 63 кілограми. Золоту медаль вихованка тренера Андрія Бурдуна виборола у Білій Церкві, де участь взяли 246 дзюдоїстів та дзюдоїсток із 17 областей країни. Спортсмени клубу «Драгонком» із Горішніх Плавнів здобули медалі на чемпіонаті світу з веслування на човнах «Дракон», що триває у німецькому Бранденбурзі. Увесь комплект медалей зібрав Олег Сподін. Золото, срібло та бронзу він виборов у парадрагонботі. Надія Шило стала дворазовою срібною призеркою у змішаному класі категорії 40+. Одне срібло у цій віковій категорії у Інни Скляр. У жіночому класі Ольга Лебідь та Анастасія Урюмцева стали срібними призерками. Крім того, вихованець ДЮСШ номер 3 Денис Пшеничний здобув золото серед юнаків віком до 16 років. Олександр Бабич став новим головним тренером Полтавської «Ворскли». Під керівництвом нового наставника вже відбувся перший контрольний поєдинок, в якому «Ворскла» зіграла у нічию 2-2 із запорізьким «Металургом». «Гірник-Спорт» продовжує підготовку до старту у другій лізі. У суботу, 19 липня, гірники на стадіоні спорткомплексу «Юність» зустрінуться із Решетилівкою, яка виступає у вищій лізі чемпіонату Полтавської області. Початок гри об 11-й годині. До цього команда з Горішніх Плавнів зіграла у нічию 1-1 із Кривбасом Ю-19 та у грі із полтавською молоддю Ю-19 здобула першу перемогу на тренувальних зборах.
У Кубку Дніпра з мініфутболу команда з Горішніх Плавнів «Срібло-золото» здобула другу перемогу у турнірі. Матч із командою «Рошен» був непростим. Двічі впродовж поєдинку гравцями з Горішніх Плавнів довелося відіграватися, але у підсумку поєдинок виявився на користь команди «Срібло-золото», яка святкувала успіх із рахунком 4-2. Наступний матч у турнірі команда з Горішніх Плавнів проведе у неділю 20 липня. Гра із командою Learn and Dream розпочнеться о 17-й годині. Пряма трансляція цього поєдинку відбудеться на YouTube-каналі Асоціації футболу Кременчука. У рубриці «Топ-коментар» асистент головного тренера «Гірника Спорт» Павло Ребенок розповідає про роботу з молодими гравцями та про вимоги до потенційних футболістів команди. Свій коментар під час передсезонних зборів легенда Ворскли та асистент головного тренера «Гірника Спорт» Павло Ребенок розпочав із розмови про перші два поєдинки команди з Горішніх Плавнів з СК Полтава та Кривбасом вікової категорії Ю-19.
Поєдинки були різні в плані в тому, що перший поєдинок грали тільки молоді гравці. У другому поєдинку вже зібрались, приїхали на просмотр інші футболісти, тому і грали на кращому полі, тому з кожним матчем надіюсь, що ми будемо тільки прибавляти в грі і будемо краще і краще грати.
Більш старшого віку приїжджають гравці.
Більш старшого.
Який вік, ну, приблизно там?
В основному 2005-2006 рік.
20-19, так.
Так.
Що сподобалося в грі з Кривбасом Ю-19?
Сподобалася сама атмосфера гри, тому що в моменті гри проігрували і в кінці дожали суперника, ще заграли нічию. Багато моментів було гарних, багато хороша динаміка ігри була.
Спека впливала на матч, чи звикли два рази на день тренуються за таких погодних умов?
Ну, спека все завжди впливає на матч. Тому і хлопці зараз як на зборах, і по два рази тренуються, тому большая їм повага, мені подобається, як вони працюють з такою наснагою.
У суперниках переважно команди з молодими гравцями. Про що це говорить? Український футбол так поступово омоложується і, можливо, ці кадри у майбутньому розкриються, можливо, зараз такий період.
Ну, зараз мені здається, що навіть друга ліга, раніше вона була дорослою, зараз тільки молоді хлопці виступають. Ті, які не підійшли в Ю-19, зараз їдуть грати у другій лізі. Надіюсь, що в них тут все вийде і вони зможуть дорости до ігроків прем'єр-лізі.
Можна сказати, що це період, можливо, відкриттів нових імен.
Так, я надію, що в нас в команді теж буде відкриття цього сезону.
Чи важко працювати з молоддю, війна, нестабільність, можливо, хтось там приїхав, тренується і розмірковує, можливо, за кордон виїхати, чи, можливо, немає таких думок у гравців?
Не знаю, це треба в них спитати, але з молодими не зовсім тяжко працювати, тому в них сьогодні один настрій, завтра другий.
Чи вистачає молодих талантів, звідки приїжджають футболісти? Можливо, це переважно Полтавська область чи ні?
В основному це Полтавська область. Шукаємо футболістів, які тут родились в регіоні, стараємось привлекати хлопців, які тут в Горішніх Плавнях народились.
Ви опинилися в Горішніх Плавнях. Який це етап кар'єри для вас і що вас мотивує зараз?
Мотивує те, що хочу, щоб тут в мене було багато вихованців, які будуть грати у Ворсклі. І що Ворскла буде грати, як раніше, в УПЛ і в Єврокубках.
Чи одразу знайшли спільну мову з Йованом Марковським, зрозуміли його вимоги, які його вимоги, у кого які з вас ролі, ви тримаєте контакт з молодими гравцями, пошук, здійснити їх пошук, він вже там їх розставляє, як то кажуть, на полі, чи по-іншому все виходить?
Такий контакт. Ми 100 років грали разом і ніякого контакту тут немає. Зразу робимо, намагаємось розвивати молодь і донести той футбол, який хочемо, щоб вони грали.
Ну, у вас більше досвіду, що ви працювали в Ворсклі, так, з молоддю?
Ну, так. Так.
Що є головним у роботі з молоддю у нинішній час? Як їх надихаєте, які знаходите підхід до них?
Я думаю, що саме головне їхнє бажання грати в футбол. І прислухатись до тренерів, щоб вони слухали і все як губка впітували.
Ну і очі, чи горять очі у молодих гравців зараз?
Вони повинні в них горіти. У всіх, даже у кожного футболіста, який даже старший, повинні горіти очі, коли виходять на футбольне поле. Це головне.
Ви пройшли гідний шлях у ігровій кар'єрі, тренерська кар'єра – це інше життя. Як адаптувалися після завершення кар'єри?
Футбол – це життя. Тренерська кар'єра чи кар'єра ігрока – це все одно ти на футбольне поле, перед тобою футбольне поле. Тільки ти там не на футбольному полі, а ти стоїш перед футболістом.
Ну, мандраж є, як і перед грою, перед навіть контрольними матчами?
Перед контролем поки немає, а там подивимось.
Перед офіційними.
Перед офіційними подивимось.
У мініфутбольному Кубку Дніпра команди вищої ліги досягли екватора. Вирішальні матчі проводять й команди інших ліг. До визначення переможців та призерів чекати залишилося недовго. Менш ніж за місяць стануть відомі їхні імена. Далі розповідаємо про матчі Кубка Дніпра, що відбулися минулого уікенду. Центральним матчем минулого уікенду у вищій лізі стала гра команди «Антон», яка йде другою і переслідує лідера таблиці Кубка Дніпра «Адвокат Іко».
Втрачати очки у грі проти Алкогрупи Плюс Антон не мав права. Гра вийшла дуже запеклою, але з малою кількістю забитих м'ячів. Один із них був проведений у дебюті поєдинку. Команда Антон заробила пенальті. Суперник порушив правила проти Дениса Дудки. Пробивати 11-метровий підійшов Юрій Павлик і дуже впевнено виконав свою спробу.
Юрій Павлик. І забиває цей удар.
Далі воротарі робили усе можливе, аби зберегти свої ворота сухими.
Дмитро Крошка виграв боротьбу. Пробив так.
До перерви Антон вдруге засмутив суперника. Забитим м'ячем відзначився Ігор Кошман 2-0. З таким рахунком на користь Антона команди пішли на перерву. У другому таймі йшла рівна боротьба. Алкогрупа Плюс ніяк не могла відіграти хоча б один м'яч. Антон надійно діяв у обороні. Наприкінці матчу Антон провів стрімку контратаку та зняв усі питання стосовно рахунку цього поєдинку. Артем П'ятибрат встановив рахунок 3-0. Антон переміг і тепер готується до важливої зустрічі із лідером вищої ліги Кубка Дніпра командою «Адвокат і Ко».
Ми зараз в ролі наздоганяючих, тому кожна гра дуже важлива. Наступний у нас тур з адвокатом, тому, звичайно, сьогодні не можна було програвати, або навіть грати в нічю. Тому кожна гра важлива, тому що за всіх суперників дають 3 очки, тим паче, що ми в ролі наздоганяючих.
Ну, сьогодні за рахунку 2-0 трохи заспокоїлася гра. В чому причина там?
Ну, це такий рахунок, коли при 2-0 завжди воно ніби трошки тебе розслабляє і починаються моменти в свої ворота. Тому це такий, як на мене, 2-0 гірше, ніж 1-0, тому що при 1-0 ти більш сконцентрований, а 2 трішки розслабляє.
Ну, сьогодні не всі гравці виходили, да, так кістяк грав в основному.
Ну, у нас багато хлопців в команді, тому так дивимось, хто на даний момент краще виглядає, там, в кого якісь мікротравми. Тому у нас кожну гру хтось грає, хтось на заміні, потім іншу хтось грає. Тому це таке, це нормальний процес.
А знаєте, як вигравати в наступному матчі?
Подивимось, це футбол, тому може бути все, що завгодно. Будемо намагатись, старатися там, як Бог дасть. Тут гра на гру не похожа, тому тут таке загадувати складно. Треба рухатись від матчу до матчу, а там як воно буде, я ж кажу, подивимось.
«Адвокат і Ко» минулого уікенду зустрівся із інструментальним заводом, який замикає таблицю. Рахунок у матчі відкрив лідер вищої ліги Кубка Дніпра. Микита Лисиця віддав передачу на Вадима Лободу, і той відправив м'яч у сітку воріт суперників.
Надалі гравці інструментального заводу здивували суперника і зрівняли рахунок 1-1. Гол на рахунку Сергія Федоренка. Лідер вищої ліги активно грав біля воріт суперників і після ось таких моментів міг виходити вперед, втім рахунок залишався рівним. Деякий час йшла рівна боротьба, і адвокат Іко знову вийшов вперед після ось цього голу. Сергій Рідкий з розвороту несильним, але влучним ударом засмутив інструментальний завод 2-1. Навіть після цього забитого м'яча характер гри не змінився, і лідеру вищої ліги на полі було непросто. Ось тут інструментальний завод був близьким, аби вдруге зрівняти рахунок, але не пощастило. Надалі адвокат Іко вже не дозволяв супернику зрівнювати рахунок. На початку другого тайму Сергій Рідкий зумів із гострого кута збільшити рахунок 3-1. Затим у воротах суперника відзначився Олександр Іванов 4-1. Надалі команди продовжили обмін забитими м'ячами. Інструментальному заводу вдалося лише скорочувати рахунок та забити ще два голи. Спочатку відзначився Сергій Колодочка 4-2. Затим Олександр Слівченко забив п'ятий м'яч своєї команди і знову різниця у три м'ячі відновилася. Знову рахунок у матчі скоротив Костянтин Мороз, а згодом у сітку воріт інструментального заводу влетів і шостий гол. Його автором був Микита Лисиця. Команда «Адвокат Іко» оформила перемогу у матчі із рахунком 6-3. Щодо інструментального заводу, то ця команда намагатиметься набрати перші очки вже у наступному турі у грі із «Нафтохіміком». Цього ж дня і у той же час центральна гра не тільки уікенду, а можливо й усього турніру відбудеться між командою «Адвокат Іко» та «Антоном». Початок гри у неділю 20 липня о 19:00 на штучних полях комплексу «Шахтар Проскул». Також минулого уікенду відбулася цікава та результативна гра між командами «Мобіопт» та «Дербі», що виступають у третій лізі турніру. Гол у грі було відкрито після невеличкого шедевру, який створив голкіпер команди «Дербі». Він отримав м'яч і миттєво спрямував його прямісінько у сітку воріт суперників. До такої події воротар протилежної команди не був готовий. Мобіопт відповів небезпечним моментом, але тут команду «Дербі» врятував голкіпер. Вдруге команда «Дербі» вийшла вперед після цього стандарту. Тут стався автогол. 2-0 із таким рахунком команди пішли на перерву. У другому таймі Мобіопт скоротив різницю у забитих м'ячах до мінімальної 1-2. Мобіопт створив моменти, але зрівняти рахунок не вдалося.
А ось ця контратака принесла успіх гравцям Дербі, і вони збільшили відрив від суперника 3-1. Далі Мобіопт знову скоротив різницю у рахунку до мінімальної. Ось тут м'яч залетів у дев'ятку. Затим під час тайм-ауту гравці Мобіопту почули мотиваційну промову від свого капітана, але ці вказівки не допомогли команді. Дербі довів справу до перемоги. На Мобіопт очікувала жахлива кінцівка. Так рахунок став 4-2. А завдяки подальшим голам лідер атак Дербі оформив хет-трик у матчі. Ось так рахунок став 5-2. А потім у грі була поставлена остання крапка 6-2, і це перемога команди Дербі. Турнір з мініфутболу Кубок Дніпра триває, і попереду чимало цікавих матчів, а значить, будуть і неймовірні голи, сейви та емоції учасників. На цьому все. Бажаємо вам терпіння та оптимізму. Вболіваємо за наших спортсменів та радіємо успіхам команд в ігрових видах спорту. Про досягнення та події на спортивних аренах ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бувайте здорові!